Ми приїхали, ходять люди повз і кажуть: слухайте, а коли впало? Ми кажемо, 2 місяці назад впало. Кажуть люди, що в натурі? В натурі це Перший міський, це що трапилось, і це Олена Концевич. Зараз ми будемо розбиратися, що трапилось тут. Це Базарна 93, це будинок, який був в аварійному стані дуже-дуже давно. Після прильоту 2 місяці назад від нього просто <laughs> відвалився шматок. Ось тут фасадна стіна, і люди, які жили в цьому будинку, залишилися логічно без житла. Вони викликали комунальників, викликали поліцію, викликали відповідальних осіб, і їх обіцяли розселити. Пройшло 2 місяці, ми приїхали, тут все в такому стані, як після прильоту, чи навіть гірше. Зараз ми спробуємо дізнатися, що сталося з людьми, які тут жили і, можливо, живуть досі. Директорка департаменту міського господарства Одеси Наталія Мостовських сказала, що на цей будинок вони поклали вже давно око, тому що хотіли його ремонтувати. Але підрядників, бажаючих на це, немає, тому що будинок, бачите, в дуже поганому стані, і оскільки це пам'ятка архітектури, ремонтувати її дуже ніхто не хотів. Я розумію, що краще за 9 лямів ремонтувати черговий раз, наприклад, будинок Русова, ніж вкладати свою працю в такі будинки, як цей. Але, ну серйозно? Тут гуляють діти, ходять, це подвір'я. Подивіться на цей балкон. Він ще, до речі, недавно тримався якоїсь мінімальної купи. Він же ж грохнеться не сьогодні, завтра. І він, і той, що над ним. Отак у нас працюють комунальні служби і департамент міського господарства. Пам'ятаєте шафку, яка вижила після одного з прильотів? От ми тут бачимо приблизно те саме. Стоять якісь склянки, це залишки людського помешкання. Тобто ти собі жив, пив чайок. Слава Україні! І от шандарах, і все. І тут пів людського життя залишилось під руїнками. Ніхто це не забирає. Я боюсь туди йти, тому що зараз на мене як гехне щось зверху. Дорогі одеські комунальні служби, дорогий департамент міського благоустрою, ви думаєте щось робити з цим? Двері зачинені. Я маю надію, що людей звідси розселили, тому що... Ой, боже мій, там кіт всередині. Киця, тебе там закрили? Давай.
Зробили добре діло, випустили бідолашну тварину. Тебе там закрили, боже мій. Немає мешканців. Маємо надію, що їх звідси розселили. Ну, слухай, теоретично, дивися, тут же наче хтось живе, тому що тут сушиться якась білизна, якісь ковдри і майоріють прапори, до речі, і одеські, і не тільки одеські. Добрий день, Перший міський. Скажіть, як вам те, що тут от впало? Ви не знаєте, чи тут розселили мешканців, чи вони тут досі живуть?
Немає ніякого поняття.
А як вам така краса?
Страшно, що впаде на голову.
Що робити? До кого звертатись?
До мера, мабуть.
Мені би дуже хотілося, щоб мер дійсно міг відповідати на якісь ліквідні запитання. Ау, мер! Як вам той факт, що тут от завалилося і так стоїть?
Жахливо.
Що робити, як вважаєте, до кого звертатися?
У нас має бути міський бюджет, з якого мають це реставрувати.
Ви ж знаєте, що зараз виділяються страшні кошти, наприклад, на поправку будинку Русова майже 9 мільйонів.
Тепер знаю.
Замість того, щоб відремонтувати, наприклад, такі будинки.
Ну, не скажу, що я удивлена.
Дорогий і шанований департамент міського господарства міста Одеса, дорога міськрадо, дорогий одеський голова. Кажуть нам люди, що це ви повинні займатися тим, що у нас по Одесі падають будинки і нікому взагалі до цього діла нема. Ви не спішите цим займатися, ви натомість роздаєте кошти на суди, на поправки будинків, які цього взагалі не потребують. Що робити будемо? Поживемо, побачимо. З вами був Перший міський. Що сталося? Якщо ви знаєте, що сталося по Одесі, пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич. До нових зустрічей.